Всім доброго вечора. Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні до нас завітала в нашу студію команда Вищої ліги, команда «Бистриця». І, зокрема, її гравці, капітан команди Довгань Олександр,
Добрий вечір.
просто Медвідь Олександр, ми його називаємо Саша два, Саша один, Саша два і Фітковський Тарас, кращий бомбардир команди «Бистриця».
Вітаю.
І зразу перше питання до капітана команди Олександр. Скажіть, як ви організували вашу команду, адже ми знаємо, що ця команда е, вже досить має багато років, да? Вона має вже досить е, немалий досвід виступу вашої команди в християнській футбольній лізі. Е, можете ще раз поділитися, як ви її організували, які гравці присутні в вашій команді, як ви підбирали склад на цей сезон і чим, він, чим цей склад дві тисячі тринадцятого року відрізняється від складу дві тисячі одинадцятого і дві тисячі десятого і дві тисячі десятого, да.
Так. Ну, коли ми дізналися, що можна виступати це, на турнірах так як ха еф ел, ми, ну, я взявся за створення команди.
Угу.
Мені Саша допомагав, Саша два допомагав створювати команду. Ну, акцент ми зробили на тому, що так як створили команду з, ну, з друзів, з тими людьми, які ми вже, ну, не перший рік знаємо.
Угу.
І так ми завжди разом грали в футбол, і тому так вибрали, ну, там, кращих, хто мав бажання грати, і, ну, почали грати. Потім пізніше до нас приєднався Тарас Фітковський, він перший рік не грав.
Угу.
Ну, і після того команда наша така, ну, після того у нас був такий міцний та кістяк, можна сказати, таких е, шість чоловік, сім, які, ну, такі постійно можна було на них покластись, ну, і ми так грали.
Угу.
Е, ну, того року ми так добрали двох старших е, членів команди наших, е, тому що, ну, для вищої ліги треба було і склад мати більше, і в кожного деколи, ну, бувало, що не при-, ну, не виходило там.
А, угу. Свої справи, де не виходило.
Та. Тому ми так ще взяли там Ткачівського Олександра і ще мого тата.
Mm.
Так, ну, вони допом-, та.
Довгань Юрія.
Як виявилось, вони нам допомогли так, ну, здобути друге місце. Е, тому цей склад так як був, ну, я рахую, вдало підібраним, в принципі, та, такий самий класний склад у нас був.
У дві тисячі одинадцятому році в цей. Mm.
Ну, а з цього року ми ще, так, ну, у нас була практика, що деколи не хватало гравців, і я вирішив ще так дозаявити пару нових е, ну, людей, але так як з ними вже були так, як і ну, пов'язані. Тобто е, я їх вже знав від давніше, і так як та, ми
Тренувалися.
Угу.
тренувались разом, тому ми вже їх всі знали, ну, половину нашої команди, і ми вирішили їх також е, задіяти в нашу команду.
Mm, зрозуміло.
Ну, як бачимо, ну, не можна сказати, що ці гравці там нам зараз мішають грати, то що ми е, так, як таке низьке місце займаємо. Просто десь, можливо, нам чогось ще не вистачає, та, зіграності, а м, просто, можливо, десь втратили ті якісь зв'язки награні,
Зіграності не хватає.
Mm.
які були. А так, в цілому, ну, в принципі, ну, зараз всі такі гравці, можна сказати, ну, немає, всі рівні в команді, так, всі такі дружні, тому це, ну, бракує деколи зіграності.
Mm. Зрозуміло. Mm.
А так, ну, по останніх іграх я дивлюсь, що характер вже нас пробудився, так що думаю, що все буде нормально в нашій команді.
<laughs> Так, так. Ну, це великий плюс, що у вашій команді грає здебільшого всі друзі. Друзі не просто на слові, да, а друзі на ділі. І це великий плюс для команди. А що можете сказати про, по... Ви вже зіграли дев'ять турів Християнської футбольної ліги, і що можете сказати про суперників, з якими ви грали, з яким було саме найнеприємніше грати, і з яким ви зіграли, ну і мало розчарування, можливо. Ну.
Ну, якщо для мене, так, в принципі, ну, команди всі ті самі, які е, були того року.
Угу.
Е, ну, погано то, що так як цього року ми грали з новачками там і United, і Energy, то погано, що ми з ними одне очко тільки взяли. Тобто, ну, це, напевно, що для нас це погане.
Угу.
А в принципі, ну, було багато матчів, де, я рахую, ми загубили очки там через наші помилки, там переважно через те, що ми десь там хтось помилився, хтось ще щось.
Угу.
Але в цілому команда так втратила очки, того я рахую, що ну, ми могли мати більше зараз очок, але будемо пробувати так надолужити те, що ми втратили.
Угу. Ну так. Ну так, дивлячись минулий сезон, так само після, на той час Вокпрайду зіграли так само один один. І після того ви почали досить успішний ваш сезон такий. І так же само, і можливо, після дев'ятого туру, зігравши так же само вже з командою Pride, просто Pride, зігравши один один, можливо, якраз буде ще одним поштовхом для того, щоб показувати ті результати, які ви показували минулого сезону. А тепер запитання до кращого бомбардира команди Бистриця. Тарас, а який матч вам запам'ятався от на протязі цих дев'яти турів? От цей матч, який ви можете сказати, ну, ну з кращої.
З кращої сторони, чи як?
Ну, давайте спочатку з кращої, а потім е, і з гіршої.
Е, ну, мені сподобалася ця гра. Вок Прайд.
Е, проти Прайду.
Вок та, проти Прайд.
Зараз про... Угу.
Ну, ми здорово грали, в комбінації вже получалося у нас все.
Ага.
Ну, то, що ми чуть-чуть не розуміли ще один одного.
Ага.
Зіграність ще дуже низька у нас була.
Мгм.
І все, і так сподобався гол Саші.
А так все прекрасно, да. <laughs> Ну да, гол е, справді красивий е, і досить таки, можна сказати, воротар би і не спіймав би, да, тому що він вже там від штанги в ворота влетів.
Сильний. Так. Приложився.
Приложився, да, виклався, да, але капітан команди цим показав хороший приклад.
Да. А з гіршої сторони, то напевно, що проти Свободи. Що в нас не зібралося, чотири гравця вийшло. Але нічого, ми дали бій, перший гол
Мгм.
Ну, це за перший тайм.
забили, один нуль вигравали.
Ну да, це...
Там, скажу, перший тайм міг, ну, ми досить добре там відіграли.
Так, я би так само хотів відмітити, що перший тайм, ну, прекрасно. Я туди, пам'ятаю, судив цей матч і був просто, ну, вражений грою вашою і досить хороший результат, досить хороший приклад. Ну, другий
Ну, напевно, Сані, напевно, що сподобався цей.
Саша проявив себе.
Для нас це був поганий матч, але він зато два гола забив. Напевно, що та, але зато.
Проявив себе.
проявив. Олександр, а що ви скажете от про ваш найзапам'ятовочний, запам'ятов... який матч ви запам'ятали? І з хорошої, і з нехорошої сторони.
Нагородження, може.
<laughs>
Та, напевно, так як всі, з Прайдом. Там, ну, реально ми там показали характер.
Ви так само от з- Угу.
Але це вже так можна сказати найбільше в другому таймі. Вже так настроїлись, щоб готові були дати бій.
Ну да, до речі, ви після першого тайму програвали один нуль, а в другому таймі вже зрівняли цей рахунок, так?
І настроїлись в перериві, та й показали, що ми можемо виграти.
І, і пішло далі, да.
Але там дечого не хватало нам.
Ну, звичайно, завжди в команді, ну, не можна, ну, сказати, що команда сто відсотків діяла правильно, але вісімдесят можна сказати, так?
Ну, ще, ще головне скажу то, що головне висновки робити після кожної гри. Тобто висновки, щоб потім вони йшли на користь.
Угу.
Там навіть якщо ти десь неправильно зіграв, проаналізувати, там, ну, наприклад, своє, і, і свою гру, наприклад, особисто, а потім і командну гру.
Угу. І...
І мені здається, ну, після таких висновків трохи легше навіть грати і, напевно, що може навіть результат прийти.
Угу. Так, я так само з цим згідний. Важливо робити висновки, завжди е, аналізувати свою команду, свої дії і дивитися, чи це правильно, чи неправильно поступив в тій чи іншій ситуації. Добре, а що можна сказати про... От скоро буде кубок, минулого, на початку другого кола буде вже Так же само розігруватися в Кубок ХФЛ. З якою командою ви б хотіли зустрітися от в першому раунді? От, ну, хотіли б.
Ну, напевно, що в першому раунді варто зустрітися так як слабшу команду, щоб десь тим більше буде перерив, там, ну, тобто десь, можливо, та літо там, тому десь варто так як проти слабшої команди, можливо, щоб так як відчути там забиття голів, так, ну, там різних навіть комбінацій.
Угу. Літо. Угу.
Ну, коли ти граєш проти слабшої команди, е, тобі легше грати і зігруватися, ну, набагато легше, в принципі. І, ну, є, можна всім дати пограти, якщо вдало матч складається. Тобто, щоб всі гравці, ну там, чи є там вісім гравців прийшло, щоб всі змогли пограти, тобто, ну, відчути цей, так як ігру.
Угу.
І, ну, це, можливо, допоможе далі, так як, е, прогресувати.
Ну так. Угу.
Тому я рахую, що на перших, в першій грі треба це, зіграти слабше.
З кимось слабше.
Але, з другої сторони, навіть якщо ти виграєш сильнішої команди, далі буде легше. Тому, ну, кубок так, з своєї сторони дуже цікавий турнір, тому що там, якщо за рахунок характеру його можна вигравати, тому що там можна, ну, настроїтися на кожну гру як на останню і там виграти, пройти далі.
Так. Ну, воно так і є. Кожна гра, вона є останньою в кубку, там програв, вилетів.
Так. Тому досить цікава гра.
Я би хотів з Блокпрайм.
З Прайдом. Просто Прайдом.
Так, з Прайдом.
Читаєш мої думки.
З Прайдом.
<laughs> Ну так.
Вже доказати.
А от уявіть, що ви зігра... ну, вже пройшли в фінал Кубку. От в фіналі з якою командою от вам би хотілося б от зіграти і показати, ну, просто там свій характер, викластись?
Ну, в мене так...
Щоб це не було, знаєте, там, а, виграли там якихось простаків, да? А от з якою командою от, реально, кого ви вважаєте сильнішою командою ХФЛ, і з якою ви хотіли б зіграти?
Ну, я би... Ну, найсильніша команда — це Зоря. Тут, напевно, що ніхто не поспорить. Але так мені би хотілося, можливо, навіть проти Свободи зіграти, щоб, щоб,
Так, дійсно.
<laughs>
Проти Свободи.
ну, доказати, просто доказати, що вони випадково нас виграли за рахунок того, що...
Не чотирьом.
Ну, але це наша вина, що ми не зібрали тих
Ну так.
В другому таймі ти травмувався.
гравців, але... Та, але ми хочемо, ну, якби з ними зіграти, щоб доказати дійсно і вже та й з'ясувати, ну, так, стосунки.
Навіть може і програти, але бій дати просто.
Так, було би досить,
Да.
Щоб показати, що ми
досить цікаво. І також, ну, з Energy, можливо, можливо, в чвертьфіналі зіграти, бо ми того року їм по пенальті програли,
непогано граємо.
Та-та-та, та-та, згадується.
можливо, би ще з ними зіграти, так. Ну, бачимо, що у нас є багато таких, ну, як не ворогів, а просто таких принципових суперників, з якимись би хотілося щось комусь так показати.
Інтересно. Ну, і, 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 та, інтересно, що на початку ХФЛ такого, в принципі, і не було, тому що не було е, е, там знати суперника, не знали ще як грати проти того чи іншого суперника, а зараз е, вже є принципові матчі, вже є ну, матчі, з якими, ну, там дербі називають, да?
Ну.
І інтересно, що класно, що такі команди, як там Бистриця, як команди, які вже довше грають в ХФЛ, вони виступають в, там, в цій лізі і показують е, хорошу гру і показують е, хороший Хорошу дисципліну цієї команди. От, до речі, що можете сказати, от ваш слоган команди, можете от сказати? От мені, ну, от на сайті написано там ваші там цілі, слоган команди, там президент, <laughs> да, і от мені інтересно, от можете сказати слоган команди?
Ну, не знаю, може, ну, кожен з нас, можливо, е, такими багато життєвими користується, там, коли, наприклад, настрой. Ну, не знаю, для мене, якщо так, так, ну, як з точки тренера дивитися, то важливо, щоб була дисципліна. Тобто, щоб е, так, як нам всі команда були одним цілим. У нас там є одні слова, так, дисципліна і порядок, так, перш за все, та.
Перш за все.
Це одне з таких, ну, досить важливих понять в ком-, іменно в команді. Е, тому що якщо є дисципліна, то набагато легше грати.
Mm.
Тобто всі виконують свою роль на полі і всі так, ну, це досить допомагає, мені здається, коли є так, і коли порядок, там, порядок не тільки там, коли всі мовчать, наприклад, на тому ж полі, якщо так з точки зору дивитись, ну, тобто тут і, напевно, і виход, ну, багато в одному, в такому, так, словах це багато чого, це порядок, так як кожен знає, що робити на полі, тобто свої дії.
Кожен знає свою позицію. Mm. Mm.
Тому для нас це важливо. Не знаю, ну, напевно, що кожен своїми, може хтось поділиться, чим для нього є якісь так ще важливі поняття, щоб, наприклад, допомагало вигравати.
Тарас, що можна сказати? От, е...
Ну, я хочу сказати, що зараз в наших планах просто доказати командам, що ми не слабші і будемо боротися за кожне очко, навіть якщо ми будемо на восьмому, сьомому місці, але ми все одно будемо з любими командами грати і доказувати, що ми та
ну, викладатись.
Ну і ще
викладатися і забирати очки, знаєш.
з того, що Тарас сказав, що, ну, просто напевно, що зараз дехто думає, що ми того року випадково, напевно, що
Будемо.
Друге місце, да.
зайняли друге місце, але, ну, напевно, що це не так, тому що ми того року дійсно грали класно, і цього року, я думаю, ну, можливо, ми, ну, ми, напевно, що гірше граємо, але, в принципі, ну, всі з нас хочуть вигравати і, як мінімум, повторювати те, що вже було.
Ну да. Звичайно, звичайно. А от, Олександр, а от що ти можеш сказати? От, що ти хочеш от, в команді Бистриця там? Ну, твоя ціль виступів в команді Бистриця?
Е, ну, то так як Тарас, напевно, сказав, <laughs> бо іншого ніби і не хочеться.
Угу.
Так, показати, що ми можемо зіграти, що ми <clears throat> вартуємо тих очків, вартуємо того другого місця, яке ми того року взяли.
Угу. Коротше, викладатися на всі сто і доказувати командам, які будуть грати проти вас, що ви достойні суперники. А ще таке питання, от вже наостанок. От, Олександр, можете сказати вашого улюбленого тренера в, в світі?
Ну, Ну, скажу,
Ну, який тренер вам подобається? Ну, я розумію, що ви хочете стати, е, е, ну, ціль вашого там життя, ну, можливо, не, не цілого життя, да, але е, ці, ціль, яку ви хочете ставити перед собою, це стати тренером. І, можливо, ну, ви на когось дивитеся, да, або там орієнтуєтесь, і який вам тренер там до вподоби, там, імпонує.
м, не знаю, ну, так важко сказати, ну, у мене було багато тренерів, і кожен щось, ну, кожен тренер, ну, мій висновок, що навіть ті, які мене тренували на такому рівні, що кожен з тренерів щось тобі дає корисне.
Мгм.
Тобто, напевно, що так само і в світі, напевно, що кожен е, тренер має, ну, це, напевно, що пов'язано з тим, що кожен тренер має свою, так як, е, особисту думку, і, ну, і він доносить її до гравців. І, ну, я взагалі, взагалі думаю, що кожна людина може щось нове, е, ну, там, показати.
Мгм.
Ну, напр-, ну, не знаю, мені важко сказати, виділити когось одного, тому що в світі є багато тренерів, і, які показали, ну, що вони дійсно і як люди класні, як, так, як, так як, можливо, фахівці своєї справи. Ну, я не знаю, навіть важко когось виділити. Ну, зараз останнім подобається тренер Борусії Клопп, тому що, ну, можна сказати, що він е, зробив команду, які не були хлоп-, ну, хлопці там не були зірками.
Мгм.
Вони були, ну, сильними футболістами, бо тому що навіть якщо грати в чемпіонаті Німеччини, це вже все рівно дуже велике досягнення.
Да. Це вже.
Але він показав, що, ну, тобто в нього якесь, напевно, що є таке вміння, що він з гравців зробив таких світових і їх визнав вже цілий світ. І для мене це, ну, дуже класно, так, тому що навіть якщо на ХФЛ, то, тобто не треба бути аж там якимось зірками, можна, прості хлопці навіть теж можуть добиватись успіху. Тому зараз цікавий цей тренер.
Мгм.
А так, ну, багато тренерів доказали, і навіть деколи цікаво читати їхні всякі цитати.
Мгм. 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 Так.
Але, ну, ще скажу таке, що з всіх тренерів треба терпіти.
<laughs> Ну да, це точно, Михайло.
Щоб це. Тому така моя думка.
Зрозуміло. А Тарас, а от що можеш сказати, який улюблений гравець ваш? Ну, от. Ну, наприклад, е, ну, кожен, наприклад, з відомих гравців, да, або з, кожен з відомих людей, наприклад, які колись стали, да, вони, в них все одно хтось був, е, на якого вони рівнялися, да? От, можливо, от у вас є теж така людина, яку ви там рівняєтесь, або
У дитинстві я, мені подобався Лампард дуже сильно.
Лемпард. Угу.
Ну, я дивлюсь на нього, він просто він як риба в воді на полі.
<laughs> Ну да.
Він передачу прийняв і точно віддав її.
Так, так.
А зараз так більш захисники подобаються. Марсело з Реал Мадрида подобається.
Ага. А.
Ну, і все.
Олександр? Олександр два.
Ну, я навіть не знаю. Це, в принципі, з кожного можна взяти потрошки собі. <laughs> Ну, але...
Це дуже сильно краще, да?
Ну, ні, не сили, а так якби характеру, як він е, викладається е, на полі.
Ну, ну, ну. Мгм.
Так якби от Рамос, як от тоді, як грали е, Реал проти Борусії в другу, другий матч.
Мгм.
От так замітив, то от він, от він реально виклався. От, найб-, найбільше.
Мгм. І якраз в тому матчі ви хотіли б от, наслідувати.
І він, це навіть було по ньому видно, що він е, хотів фінал, е, він один був, та, е, та якби дуже засмучений найбільше.
Ну, зрозуміло.
А Кріштіану Роналду.
Тоже сильний.
Ну так, ну Кріштіану Роналду теж можна побачити індивідуальну майстерність цього гравця. Так само можна побачити, ну, взяти для себе. Е, ну, що я можу поділитися, наприклад, мені дуже подобався Зінедін Зідан, е, особливо його е, спокійність в матчах. Ну, наприклад, він досить грамотно діяв, да, він е, прийняв м'яч, досить мало браку було, і досить він, ну, спокійний, врівноважений, без всяких е, наворотів, як кажуть.
Знав, що з ним робити.
Е, да, і дуже мені, ну, дуже подобається цей гравець. Жалко, що він вже е, в історії. Але надіємося, що будуть і такі гравці, як Зідан, в подальшому нашому житті. Да? Добре, на цьому наша зустріч з вами закінчується. І наостанок ваші побажання гравцям, учасникам Християнської футбольної ліги і взагалі вболівальникам, і для тих людей, які дивляться вас.
Ну, мої побажання будуть, напевно, що простими, банальними. Е, <laughs>
Щастя, здоров'я.
Ні, хочу, ну, я завжди бажаю командам, щоб вони прагнули того і до чого йдуть, тобто свої там завдання вигравати завжди.
Много літа.
Е, бажаю їм, ну, суддям судити правильно, чесно, бажаю вболівальникам бачити красиві голи, там, напевно, що красиву гру в загальному.
Mm.
Ну і, напевно, що віднот... і що бажаю всім відноситись до справи, там, якої ви робите, дуже серйозно, і так само до матчів, там, які, тому що там ти граєш тридцять хвилин і треба виложитись, тому що, ну, бо ти приходиш, щоб не просто там відбути номер, а треба прийти і зробити свою роботу, і все.
Наповну.
Тому бажаю. А так, що бажаю завжди влучайте в дев'ятку і не потрапляйте в офсайд. <laughs>
Ну, я би ще сказав, що команди не розслабляйтеся, Бистриця буде забирати очки.
Зрозуміло? І Олександр? Два.
Ну, е, кожен хай своє завдання, яке поставив, хай виконає.
Ну, крім Бистриці, да?
Е, ну, Та все решта вже побажали.
Ну, так само вам побажаю, а, як кажуть, щастя, здоров'я, да.
На много літа.
Е, хочу побажати вам Божих, рясних Божих благословінь. Хотів побажати вам, щоб вас Бог беріг в різних ситуаціях, які будуть складатися в вашому житті, щоб християнське життя і Бог був у вас на першому місці, і це дуже важливо для кожного християнина. І зустрічаємося вже в суботу на футбольному полі ФОК на Симоненка тринадцять і на десятому турі. До наступних зустрічей.
Не розслабляйтесь.
До побачення, Анатолій.
До побачення.